Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В суботу, двадцять восьмого жовтня, на Мальті відбулася третя зустріч радників із питань національної безпеки та радників із зовнішньої політики щодо формули миру президента України Володимира Зеленського. За повідомленням прес-служби Офісу президента, в третій зустрічі взяли участь дипломати з шістдесяти шістьох країн, а також міжнародних організацій. Зокрема, до саміту долучились делегації країн Азії, Африки і Латинської Америки. Українську делегацію на Мальті очолював голова Офісу президента Андрій Єрмак. Про результати заходу говоримо сьогодні. З нами на прямому зв'язку Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, вітаємо вас.
Я вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож давайте почнімо з базового питання. На вашу думку, чому місцем проведення третього форуму української формули миру стала саме Мальта?
Відверто кажучи, не скажу вам, чому саме Мальта. Якщо брати попереднє місце проведення заходу, то там були певні причини, оскільки якраз, скажімо, проведення заходу не в Європі передбачало те, що туди зможе приїхати більше учасників, які з тих чи інших причин, скажімо так, не хотіли, не хотіли бути в Європі. Ну, якраз тоді було забезпечена присутність Китаю, якого не було цього разу. Тому я не знаю, наскільки, чому Мальта і наскільки вдало було вибрано саме місце проведення заходу як Мальта.
А, до речі, щодо відсутності Китаю, скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чому Україна відмовилася брати участь у цьому, у цій зустрічі?
Я не бачив офіційних якихось пояснень, не думаю, що це був демарш. Можливо, вони там занадто зараз, я маю на увазі рівень, який міг би забезпечити присутність Китаю, можливо, вони зараз занадто перевантажені підготовкою зустрічі між лідерами Китаю і Сполучених Штатів. Але хотілося б вірити, що це не був демарш з боку Китаю.
Україна не вперше говорить зі світовою спільнотою про формулу миру президента Володимира Зеленського. Чи можна назвати ось цю третю зустріч радників з питань національної безпеки та радників із зовнішньої політики на Мальті особливою? Чи це все ж таки здебільшого наступний крок?
Я думаю, що все-таки це слід розглядати як більше такий технічний прогрес, оскільки прориву якогось, власне кажучи, ніхто й не сподівався, але прориву дійсно не сталося на ньому. Те, що були сформовані, знову ж таки, технічні групи з тих безконфліктних пунктів плану миру, ну, це, це, скажімо, один із кроків до можливого успіху, на який ми всі дуже сподіваємося, хоча, скажімо, великої, великих таких підстав для оптимізму, що на наступному саміті буде прорив чи суттєві результати досягнуті практичні. Наразі підстав для того, щоб на це сподіватися, не так багато.
Як оцінюєте склад цього заходу? А яких країн, крім Китаю, на зустрічі відверто не вистачало, на присутність яких, можливо, навіть ви не очікували?
Не, не бачу тут якихось великих сюрпризів. Позитив те, що кількість країн збільшилась порівняно з попереднім заходом, але комбінація, скажімо так, і географія присутності, власне кажучи, сильно не змінилася, окремо, можливо, окремих членів африканського континенту, які доєдналися, які до цього притримувалися, ну, як Гана, там, такої, скажімо, напівнейтральної позиції. От, але повторюю ще раз, що питання, які обговорювалися і по яким є певний консенсус, це такі амбівалентні. Тобто вони, образно кажучи, за все хороше проти всього поганого.
Цікава деталь – це і те, що список делегатів цього форуму на Мальті не розкривався. За даними Reuters, серед них були представники європейських, американських, арабських, африканських та азійських країн. А як вважаєте, чому організатори вирішили не публікувати, не розкривати і не оприлюднювати список представників від різних країн?
Можливо, все ще є застереження стосовно того, чи побоювання окремих представників окремих країн стосовно можливої реакції з боку Російської Федерації, яка, як ми знаємо, намагається всіляко підірвати, скажімо, авторитет цього міжнародного саміту. Якщо ми говоримо про країни, особливо африканського контингенту, то вони дійсно дуже вразливі, чи висока ступінь залежності їх від того, наскільки Росія буде продовжувати надавати їм допомогу, постачати зерно чи забезпечувати виконання тих контрактів, які вже були досягнуті. Можливо, це одна із причин.
Андрій Єрмак зауважив, що на саміті основну увагу було зосереджено на п'яти ключових пунктах формули миру, а зокрема ядерна та радіаційна безпека, продовольча безпека, енергетична безпека, звільнення полонених і депортованих осіб та відновлення територіальної цілісності України із світового порядку. На вашу думку, якщо враховувати склад цього форуму, які країни-учасниці форуму могли б зіграти значну роль ось у цих питаннях?
Я думаю, що є дійсно ключові світові гравці, які там були присутні, ось, але якщо ми подивимося на з точки зору механізмів, які можуть реалізувати ініціативи, які висуваються Україною на міжнародному рівні, то всі ці країни-учасниці є членами Організації Об'єднаних Націй. І при голосуванні, особливо в Генеральній асамблеї ООН, кожен голос важливий. Тому, якщо залишити в стороні, скажімо, ключових гравців, які є постійними членами Ради безпеки ООН, то далі вже говорити про те, що хтось із присутніх був менш важливим чи більш важливим, я думаю, було б не зовсім коректно.
Ви згадали про ООН. До речі, ось чи варто очікувати більш стійкої дієвої підтримки формулу миру Володимира Зеленського від таких міжнародних організацій, як ООН і МАГАТЕ?
Відповідь однозначна і, на жаль, негативна, що навряд чи можна очікувати найближчим часом, що ООН запрацює більш ефективно і інші міжнародні організації, оскільки там піднімалось на цьому форумі також питання стосовно реформи Організації Об'єднаних Націй, про яку розмови йдуть вже більше, мабуть, як десять років. От, але принаймні поки що всі ці ініціативи блокуються однією чи іншою стороною, тому що, ну, насамперед, це постійні члени Ради безпеки, які не зацікавлені, тому що вони чітко розуміють, що реформа насамперед торкнеться їхнього права вето. І, ну, важко собі уявити, що Росія чи Китай можуть добровільно там піти на якісь поступки. Ті ж самі претензії до МАГАТЕ чи Міжнародного комітету Червоного Хреста, про який згадувалося, якийсь, ну, особливо, якщо взяти ці дві останні організації, вони явно не справляються зі своїми обов'язками, не справляються з тією місією, на яка на них покладена. Чи то говоримо про Запорізьку АЕС, чи то про е, Одне, один з пунктів цієї формули миру – це депортовані та військовополонені.
А, і останнє до вас питання, пане Олексіє, ви частково на нього вже відповіли, але все ж таки, чого варто очікувати від глобального саміту щодо врегулювання війни в Україні, який має відбутися наприкінці дві тисячі двадцять третього року? Я почула початок вашої відповіді, і він досить скептичний. А скажіть, чому саме такий?
Теоретично ми можемо сподіватися на дуже е, такі потужні, скажімо, заяви, декларації. Е, сподіватися, повторюю, це не гарантовано, але навіть в разі, якщо будуть такі рішення, е, цей формат не має ніяких механізмів їх ре- реалізації. І навіть якщо ми говоримо про е, Організацію Об'єднаних Націй, то е, на сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй навіть не може е, скористатися тими положеннями, які записані в статуті Організації Об'єднаних Націй. Я, до речі, хотів би звернути увагу на статтю двадцять сьому, пункт третій статуту Організації Об'єднаних Націй, який чітко прописує, що сторона, яка є е, учасником конфлікту, повинна утримуватися від голосування в Раді безпеки ООН. Тобто навіть цей пункт не виконується, тому що Росія, як і раніше, присутня в Раді безпеки ООН і користується, зловживає своїм правом вето, що йде в розріз, власне кажучи, з, з основним документом Організації Об'єднаних Націй.
А, досить тверезі, хоча, на жаль, не втішні для нас висновки, але не можу з вами не погодитися. Пане Олексію, я дуже дякую за вімкнення, за відповіді на питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олексій Мельник, співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.